Чин є, грошей нема. Чи як сказати, чи рух є, грошей нема. Здав один клієнт трамбовку, там було розраховано, тобто сьогодні до оплати нічого. І зайшов мужчина, хлопчина, військовий, попросив коврик до віброплити. Вони у нас вже брали обладнання періодично. Цей раз взяли в іншому місці у наших конкурентів. Ну, конкурентів немає коврика до плити, а хлопці ложать цю плитку і потрібен коврик. Просто по-людськи попросили. Вони у нас вже не один раз брали. Цей раз взяли там, бо у нас не було легкої плити. В неї по наявності, коли вони бронювали, це по-перше, і там дуже легка плита, там 60 кілограмів по плитці четвірочки, це нормально, бо у нас плити 80-90, 96, 87 кілограмів. По плитці треба чим легше притрамбувати. Дав хлопцям коврик, записав телефон, там і він їй предлагав посвідчення сфоткати, там і то, і сьо. Ну, видно, що людина нормальна, то виручив так. Але рух є, коштів поки що немає, як то кажуть. Але не все зразу. Прокат-сервіс, оренда обладнання.